Так, один, два, три. Метро, але нехай. В сенсі метро, але нехай. В сенсі, ти заплатив за щось інше? Не зрос. А воно, блядь, раз і метро? Коротше, це так не робиться, я зрос. Я не люблю я оце такі ігри, де гучність ти в грі виставив, а початкова заставка така так шарашить, що їбанешся нахуй. А ну. А, все одно гучно. Бля. Бля, я маслину спіймав. двісті десять F P S. Треба обмежувати. Давай зробимо.
Не знаю, давай зробимо, блядь. От так от. Па-па-пара-па-пара. Окей. До речі, а досягнення? Хочу пройти гру, типу. Хочу пройти гру, типу, на всякі приколюшки. Бо я колись робив. Так, найкраще за весь час. Досягнення. Тут взагалі за досягнення їх багато. А чого їх так багато? <laughs> Чого їх так багато, блін? Ага. Завершити гру в режимі виживальщик. Що за виживальщик? А, нова гра. Дрони фільтр рідкісті, перестрілки. Спартанець. Ага. Так, чекай, а це його. А, бібліотека. Бля, воно ж зараз закриється. Усюка. Ладно. А, так, секунду. Раночку, Плексі. Привіт. Шпіончик, привіт. Шпіон. Шпіон. Щось мало на все, а в тебе як справи, чого не стрімиш? Не то, що було плюс-мінус, ну.
Так, зараз секунду. Досягнення, які у мене є. дев'ятнадцять. Вау, мої досягнення. Ага, все, я пройшов гру в режимі спартанець. Окей. Супер, я пройшов гру в режимі спартанець. Зайбісь. Тобто можна спробувати пройти гру в режимі... А... В режимі оцей виживальщик, коротше. Окей. А коли я другий монітор вертикально поставлю, я хер його знаю. Убийте принаймні одного ворога з кожного виду зброї. Лол. <laughs> Лол, блядь. Блогер. Ага, це щоденники всі зібрати. Спритник. Чотири упиря, там, не звертати уваги, їх убити на парк. А, а, да. Нужденним. Поміч діткам, мідяк, хворим ліки. Ви допомагаєте всім, кого зустрінете на В Д Н Х та Різька. Ха-ха. Секретне, секретне досягнення. Хильнути за кожної нагоди. <laughs> Перший бар, де можна випити, буде на проспекті Миру, другий і останній бар на Боровицькій три рази випити. <laughs> Блядь. Дивне досягнення називається «Сталкер. Мертве місто». Це прям як в грі «Сталкер».
Знову, коли світла не буде, я поняв тебе. А що він зараз проходить? Що пакет зараз проходить? То тобі в режимі виживання тепер треба буде на easy пройти. Чогось не допомагав діткам? Як ти міг? Дуже, дуже це. Для досягнення потрібно зібрати всі складові, трупи, сейфи, фільтри, набої, розкидані на рівні, загалом їх сорок шість штук, їбать. А що це за мертве місце? Де воно, блядь, знаходиться? Що, що за, блядь? Це де, блядь? А, це коли ми на поверхню підіймаємось. А, тут всі, весь лут, який тут лежить, сорок шість штук, їбать. Весь хабар, який валяється, це, це рахується, навіть якщо якась фігня просто валяється. Ага. Бля, ну це треба буде перед проходженням глянути, як це робити. Бо тут, блядь, ничок, сорок шість ничок, ви що, рофлите? <laughs> What? Да, цікаво, окей. Так, ладно, погнали. Бо я ще гру не почав. Виживання. Ти кажеш, ти кажеш, що на виживанні е, easy, типу, проходити, це ж навпаки е, режим е, більш, більш хардкорний насправді. Більш складними дозволяє гравцям по-справжньому виживання в світі метро. Ну це, типу, наскільки я пам'ятаю про цей режим, вони його в Redux зробили так, як вони хотіли з самого початку, але коли вони зробили метро двадцять тридцять три, їм не давали це зробити, видавець, здається, не давав зробити, тому що гра, типу, буде дохуя хардкорна. Давайте ми цей режим, типу, не будемо додавати. Але в Redux вони вже його додали так, як вони хотіли. Тому цей режим буде дуже складний. А, чекай.
А. Набой фільтрів до інших ресурсів доступно більше. А, ну да. А, це типу режим, а тут ще складність. Ох, ніхуя, блядь.
А кому рибки вчора з Венеції? Рибки кому? Копчена, в'ялена, солена.
А тут, до речі, нема досягнення на рівні складності? <laughs> Блядь, мене оце, до речі, зараз турбує трошки лінія фронту. Служба порятунку. Чорне милосердя. Ні, походу такого немає. <clears throat> А, тут ще й сейфи є, їбать. Спекулянт. Ви міняєте в обмінниках п'ятсот набоїв калібру п'ять сорок п'ять. What? <laughs> What? Ладно, якщо будуть сейфи, я, коротше... Коротше, мені достатньо взяти просто виживання і все. І просто пройти на цьому режимі. Окей. Я не знаю, рейнджер, рейнджер, хардкор, блядь. А, оце, оце, типу, теж фігня. Оце, оце, рейнджер хардкор.
Успіху в тунелях, рейнджере!
Е, давай спробуємо, коротше, рейнджер хардкор. Я, я чув про цей режим, але мені було цікаво, впевнені, що хочете. Да, да, похер.
М-м, рухайте бігунець, е, ліворуч, не стане, ледь в сенсі, а, ліворуч. Ледь помітним, нормально отак от. Половина, половина.
У тунелі робилося все холодніше й холодніше. Ми з Мельником піднімалися все ближче і ближче до поверхні. Через хвилину ми мали опинитися на горі, наодинці з завиванням вітру, наодинці з чудовиськами, наодинці із самою долею. Я наближався до мети.
Коли ти залишав свою рідну станцію, чи думав ти, що ми опинимося у такому становищі, що навіть не знатимемо, рятуємо ми наш світ, чи прирікаємо його назавжди?
Um. Ладно, давай, хай він зараз, мабуть, підніметься, бо щось <laughs> мені це не подобається, як воно, блядь, керування миша. Оце один, два, три, блядь, ну зробіть ви цифру, йобаний в рот. У вас же все одно там всередині конфіг стоїть в грі, я шибу, блядь. Це я чат читаю зараз. У Лексі є спосіб цього уникнути. Я думаю, його просто треба замочити а, в якомусь розсолі, їбать, хай там покисне пару тижнів. Якщо буде вже не смачний, то тоді можна викинути якби спокійно. <laughs> Не такий вже молоденький. Да, вже старий. Він же ж ззовні наче молоденький хлоп, а всередині старий дід, блядь.
Тримайся! Опа! Фух. Піймав. Щоб піднятися на поверхню, нам доведеться пробратися через покинутий блокпост антени.
Блядь, от як, як в це грати? Я хуй знаю, блядь.
Тихо.
А, це мінімально? Oh my god, блядь.
Там щось у кімнаті. Відкривай ворота, я прикрию.
Ну, можна так залишити в цілому.
Відкривай ворота, я прикрию.
Um... А де? А, їбать, у мене і панелі інтерфейсу нема.
І ржавий брухт.
А, ого, це складно буде. <laughs> Треба подумати, може, блядь, воно мені нахуй не треба. Я ж не пам'ятаю гру, що прям так проходити.
Артеме, понишпори у ящиках. Може, знайдеш щось корисне.
Ох, ніхуя, тут прям треба здогадуватись, чуєш. Ого, ну я не знаю. Де, може, це я погарячкував? <laughs> Блядь.
Ти готовий, Артеме? За мною.
Nine. А, якою кнопкою продивитися? Ага, тап. Єбать, ну це складно. <laughs> Це складно, блядь. Це треба гру пройти на звичайному якомусь рівні складності, щоб бачити інтерфейс, щоб пам'ятати, де що, блядь. А потім, ну я не знаю, я можу це скіпнути, коротше, ти подивимось. Ні, це на Windows налаштувати треба. Так а що я налаштую? Сенсу Windows міняти? Піон, ну це ж так не має працювати. Ну, типу, гра зроблена для вісімсот D P I. Оце, ну, типу, вісімсот D P I, я відчуваю, типу, як мишка працює, це для вісімсот D P I. Розробники на більше не роз-, розраховували, коли робили гру. Типу, всі грають на вісімсот D P I і ти грай, а замість того, щоб поставити, наприклад, е... тут же консолі нема, правильно, як в Сталкері нема. А в Сталкері там можна опустити консольку і написати, причому в будь-якому Сталкері, написати сенсу, яку ти хочеш. І це дуже зручно. Ладно. Так, серед бійців ордену нема таких, хто мешкав би на В Д Н Г. Здавалося ми... А здавалося би, ми для них чужинці, а вони життям ризикують, аби допомогти нам. Навіщо?
Може вони, як і я, вірять, що чорні загроза не лише для нашої богом забутої станції, а й для всього метро? Не знаю. Одне правда, я не можу дивитися на цих людей без захвату. Їм байдуже, з якої ми станції, у якого Бога і яким політикам віримо, варто лише знати, що ми люди, які опинилися в небезпеці. Той, хто вступає до ордену, присягається доскону захищати метро, останню домівку людства. Хтось із них вірить у перемогу, більшість вважає нас приреченими, але нікому на думку не спаде скласти зброю. Тільки такими й могли бути бойові, бойові побратими Хантера. І стати одним із них було би для мене найбільшою честю. Ого, ну я не знаю, я може дійсно скіпну. Так, що я можу зробити з мишкою? вісімсот D P I. Ну, от вісімсот D P I, да, от я переключив на вісімсот D P I. А, тут, типу, можна вилізти, але я б травмувався, окей.
Ну все, давай нагору.
На спартанці була, та вона, походу, на всіх є. До речі, я третє метро не проходила, треба буде хоч встановити. Тільки, здається, я його на Sony купувала, такий рівень складності не для мене, бо я позабуваю. Та я теж ж не пам'ятаю.
Схоже, нікого немає вдома. Не забудь надягти протигази перед виходом на поверхню. Без нього ти довго не протягнеш.
Да, да.
Ми майже на місці.
А, до речі, як дати протигаз, здається, Т, а змінити фільтр G, да? А, а G навпаки, змінити фільтр. А. А, годинник Y. Годинник сама важлива херня тут. Я думаю, що навіть можна поміняти зараз. Я думаю, що я, мабуть, поміняю. Е... Я думаю, що я навіть поміняю, мабуть.